Добрий день, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Хочу вам показати сьогодні, як я сію помідори, тобто томат. Легко, зручно, швидко, ну і я б сказав надійний спосіб, тому що завдяки ньому кожного року у нас дуже багато помідорок і дуже гарний врожай. Я буду сіяти покупні, покупне насіння, насіння, яке е, з того року зібрали самі. Тут є улюблені сорти, є різні, є гібридів тут нема. І насіння, яке я купував, замовляв в інтернеті у розводчиків. Це з того року. Цього року я ще нічого не купляв, бо в мене великі залишки. Треба їх посіяти. Дуже гарні тут сорти. Деякі не сподобались, а деякі дуже, дуже задоволені. Тут три розводчика, так би мовити. І наші, і покупні. І так. Завжди я обираю декілька сортів, яких я точно хочу сіяти. Це, наприклад, може бути, у мене є насіння крупне чері, яке мені дуже подобається. Вони такі, вони як не чері, вони, вони дуже добрі на закатку, як помидорки в банці, і на заморозку. Тому я їх висіваю більше. Це гарний такий рослий куст, його треба формувати, тому що він дуже розкидістий. Дуже гарні гронки, ну, нам він подобається найбільше. І я розділяю, так вибираю декілька сортів, ну, штучок п'ять, щоб я точно їх знав, або який дуже хотів, наприклад, поцілунок герані. Мені він дуже подобався, ну і подобається, дуже хотів його посадити. І бананові ноги теж я окремо сажав, але ну, сорт гарний, але на закатку треба вибирати дуже стиглі, тому що як трошки зелененькі, і вони все не вдали, вони, шкірка не відходить і на смак не дуже. Так, я відділяю декілька собі сортів, які я сію окремо, а так я розділяю по росту. Наприклад, у мене от поділено є пачечка помідори, які високорослі. От оці всі високорослі томати. Я не обираю їх по сортах, я беру собі беру високорослі томати, це півтора метра, до півтора метра, до двох метрів. Потім томати до п'ятдесяти сантиметрів, ну, тобто маленькі, низькорослі. І томати, які до метра, метр двадцять, ну, вісім, от, вісімдесят двадцять. Це напівдетермінантний сорт. Сорта. Я їх висіваю тако чотири види. І ще висіваю гноми. Гноми якраз четвертий вид. Чому? Разом мені зручно садити високорослі, їх підв'язувати дуже зручно, і низькорослі теж зручно, їх не треба особо підв'язувати, їх висадити собі і не маєш ніякої заморочки. Тому що якщо ем, садити кожен сорт окремо, ну це дуже багато головної болі, і в мене нема стільки ні часу, ні натхнення, ні, ні бажання. А так вже, що виросло, то виросло.
Нам буде потрібно стаканчики. Якщо ви садите кожен сорт окремо, то можна воспользуватися ось такими лоточками, це з якихось солодощів, або от кіндер-сюрприз. Можна собі насипати сімена того, того сорта і, так би мовити, замочувати. <clears throat> Я користуюся, я беру чотири стаканчика, підписую п'ятдесят два метри. Це до метр двадцять, це п'ятдесят вісімдесят і гноми. Гном. І так, я розподілив сімена томатів, насіння по стаканчиках. Зробив шість стаканчиків. Сімена, які з пачок покупних, три п'ятдесят вісімдесят сантиметрів, півтора-два метра і до метр двадцять. Тобто три висоти буде. Я просто буду сіяти їх окремо. Садити вже буду потім разом компонувати. І зробив ті сімена, які заказні з цих, до метра і до двох метрів. Ну і окремо насіння з-під гномів. Взяв великі стаканчики, щоб було зручніше з ними поратись. Можна заляти і скласти один в один. Так, що я роблю далі? А, і ще окремо ж будуть в мене е, наше насіння. Е, декілька сортів я собі виберу. Так, тепер в кожен стаканчик беру перекись водню. Зразу купляю велику пляшку, бо її треба багато. Е, беру шприцом, набираю. І в кожну, ну, можна трошки хильнути. І так його залишаю на тридцять хвилин. Воно продезінфікується, стартане в рості, почне поглинати вологу. І через півгодинки я шприцом виберу всю перекись водню. Бачите, легенько. І заляю водичкою, чистою звичайною водичкою. І покладу на одну добу в тепле, темне місце. Ну, на батарею або ж десь так прикрию, напевно, як тут на, на віранді можна покласти в тіні. І все. І так. І покажу, що я роблю далі.
І так, прийшов час сіяти. Насіння в нас простояло так одну добу, йому цього буде досталь. Тепер в теплиці, я висіваю в теплицю. Я підготував лунку. На дно лунки трошки присипаю е, землею для розсади, ну або якийсь універсальний субстрат, щоб був такий непоганий, так би мовити, трошки удобрити. Е, рукою притрамбовую і починаю просто висівати насіння. Трошки присипаю, розподіляю і зверху теж насипаю е, ґрунтом для розсади, землею. І в мене я вже підготовив ой, палички. Це палички з-під морозива. В них дуже зручно писати, воно не стирається. Е, посадили якийсь сорт, воткнули, все, воно тут навіки. Мочити, не мочити, воно нічого йому не буде. Е, якщо мало насіння, то на таку лунку можу висівати, ну, можу пополам поділити, або можу рядками зробити. Смотря, дивлячись, скільки вже у вас того насіння буде. І все добре проливаю і накриваю таким, так мовити, колпачком з-під торта. Кришку з-під торта. І все. І світло попадає, і парничок. Хоч це і знов все ж таки ми в парнику садимо, але ж воно добре зберігає вологість, земля не пересухає і насіння добре проростає. От насипав землі. Ось насіння, воно добре вже промокло, деяке вже бачу добре набухло, починає навіть прокльовуватись. Я оцю лунку буду висівати високорослі від півтора до двох метрів. Розділю її пополам, і тут будуть ті, які заказні, розводчики, які купляв, і ті, які з пачечок магазинних. Розділю пополам і так підпишу. Ось розсипав трошки насіння, і тепер землею присипаю, щоб воно трошки покрило. Трошки покупною, трошки звичайною, ну або змішую. І все. І поливаю. От свої позначки вже зробив. З тієї сторони у мене високорослі е, заказні, з другої сторони високорослі, е, ну, звичайні, з покупні з магазину. Ті, що полишалися. Тепер добренько. Акуратно проливаємо. Ну, там ще буде парничок. Це нам на, так би мовити, на перший час водичка туди потрібна. Там буде парничок. І накриваю кришечкою, так би мовити, від торта. І трошки по бокам тако підгортаю, щоб не зрухалася зайвий раз. Все. Тако посадили ми вже, вважайте, високорослі помідорки. Зазвичай я собі одразу підготовлюю лунки, зразу скільки мені потрібно, позначаю, підкопую, заливаю і все поступово зразу роблю. Не так, що одну спочатку засипали, посадили, закрили. Так зручніше. Зразу розкопали, все підготовили, сімена розклали, поляли, закрили, все. Ну, ось і все. Це зайняло, ну, хвилин десять. Все дуже скоро. Хочу вам трошки розповісти про цей спосіб, як я до нього дійшов. Я зазвичай завжди висівав в стаканчики, в плошечки, ще в лютому, а деколи і в січні. І це бавляння з тою розсадою. Томатів хочеться багато, їх висіваєш, вони якісь чахлики, то ростуть, то не ростуть, носишся з нею. Потім привозиш її на дачу, кладеш в парник вже, коли потеплішає. Ну, коротше, так, заморока. І я якогось року спробував цей метод як запасний варіант, тому що розсади було небагато, і щось вона дуже погано була, якась така нещасна, повитягувалась. Ну, думав, що будемо без помідор того року. І знайшов такий спосіб і висадив, ну, тако посіяв. Посіяв тоді ще під шестилітровку, обрізаєте верх і накриваєте, знаєте. І воно дуже швидко, сімена попрокльовувались, почали рости. І е, роса, різниця з розсадою мою була, ну, майже ну, півтора місяця, може й більше. І коли при, прийшло діло до висадки вже в теплицю, вже на город, то, виходить, розсада, посаджена таким способом, була набагато краща, така коренаста, ну, гарна, мала гарний вигляд, ніж та, з якою я півтора місяці до цього бавився, грався, цього, носився з нею. І мама каже: Ваня, сади краще тако, а то ти півтора місяця з нею носишся по всіх підвіконнях, з, з тим досвітленням, з тими лампами і з тим прочим. Ну і знаєте, я посадив був наступного року тільки на ранній урожай, ну, тобто раніше, в січні, і вже при кінці березня таким способом. Так, в травні розсада, яка була таким способом, була набагато гарніша, <laughs> красивіша і е, вже починала цвісти.
Так як моя розсада в стаканчиках, то що я садив на ранній врожай, вона теж починала цвісти, але вона була небо і земля з, з тою розсадою, яка була тут. Вони тут всі дружно. Багато уходу за цим не потрібно. Тому що, от, наприклад, зараз я її посадив, поляв, все. Наступного разу я до неї довідаюсь через неділю. Ну, тиждень. Відкрию, трошки змочу, поляю і закрию. І все. Вона собі буде рости. Того року я посіяв був раніше, на початку березня, і вона, ну, не всходила. Я вже переймався, тому що того року я не садив розсаду ні на ранню, ні на, ні на яку, вирішив посадити тільки таким способом. І вона не всходила, я вже запереживав, але під кінець березня вона почала всходити, тому що були ще морози. Як виявилося, насіння теж знає, коли йому треба появлятися, коли йому ні. В березні, в кінці березня вже були дуже гарні всходи, в квітні, в кінці квітня я вже розсаджував по теплиці вже деякі, які більше, менше. Я зазвичай як? Сажу, розділяю по кубкам, ті, які буду висаджувати в теплицю високорослі, і які низькорослі, інтермінантні і детермінантні. Декілька розділяю і все. Того року я собі понакупляв багато насіння, ну, на початку відео ви бачили, в, в розво-, розсадників. І я дуже хотів деякі насіння, так як монгольський карлик, бананові ноги, поцілунок герані. Я їх висаджував окремо. І так в мене були плошки, так би мовити, з високими томатами, з низькими і такі, як я хотів. Чотири види там були. А, ще монго-, а, монгольський карлик я сказав. А, ще сумасшедший чері. Ой, це томат окремий. Він дуже врожайний, він дуже добрий, але вони вже задовбали. Вони почали плодоносити в кінці червня. В вересні я вже просто викидав вже ті кусти з тими помідорами, бо вони вже... Їх було немірно, вони вже починали черніти. Ой, страшне. Так, не, не про це. І, і цього року я посадив трошки томатів на ранній врожай. Там вони вже підростають. Ну як, десять сантиметрів, ну що це таке? І, а зараз вже час, треба було, може, ще на десь на тижня-два можна було раніше, тому що погода це дозволяла, погода була гарна. Ну, і зараз ще не пізно. Вона в такому методі в теплиці, вона дуже гарно росте, дуже скоро. І тому немає ніяких заморочок з цим. І не треба бавитись з тою розсадою, носитися на тих підвіконнях, той срач, мусор, земля. Ой, досталь перцю. Перця теж завжди хочеться багато. Перця вже посадили, а хочеться ж і ще й томатів. А місця на все не вистачить підвіконню, так би мовити. Так що тепер я вирішив, що ми будемо садити тільки таким способом. Це дуже добре. Таким способом я саджаю вже рік, напевно, четвертий. І завжди дуже з гарним врожаєм томатів і всього, так би мовити.
Буду радий, якщо вам цей спосіб сподобається. Бажаю вам гарного дня, мирного неба і бережіть себе. Пока-пока.